Мгм.
Усім привіт! Це подкаст UDICATION. І тут ми розмовляємо на складні теми простими словами. І робимо це для підлітків.
Будемо ділитися із вами корисними порадами та цікавими лайфхаками. І з вами на зв'язку Дар'я Цаплюк. Розповім трішки про себе. Я студентка Київського національного університету Тараса Шевченка, як і Люба. Ми з нею разом навчаємося в Інституті журналістики на четвертому курсі.
Угу.
Також я працюю у логістиці та роблю татуювання.
Як ви вже зрозуміли, мене звати Любов, Любов ЦИБРІЙ. Я працюю у піарі, також закінчую Київський національний університет імені Тараса Шевченка за напрямком журналістика, і мені двадцять один рік. Тож, про що ми сьогодні говоримо, Даша?
Сьогодні у нас дуже важлива тема для розмови, будемо дискутувати про гроші.
Угу.
Як ними повинен розпоряджатися підліток, до якого банку піти та де знайти першу свою роботу.
Угу. Так, дійсно, ця тема дуже важлива для людей, в принципі, у будь-якому віці, тому що знати, як розпоряджатися фінансами, це не зовсім легка штука. Якби мені сказали, коли я була підлітком, що не треба усі гроші витрачати на одяг, було б реально легше. Тож давайте послухаємо досвід Насті, яка розказує про те, як колись була підлітком і що робила зі своїми грошима.
Мені було дуже важко розпоряджатися своїми фінансами. Майже одразу все витрачалося та нічого не відкладалося, на жаль. Адже якби я почала заощаджувати раніше, мабуть, могла б вже назбирати на автівку або на круті подорожі. З часом, коли мені грошей вистачало лише на перші два дні після того, як я їх отримала, я вирішила, що час навчитися плануванню та розпорядженню своїми фінансами. Мабуть, першим кроком було те, що я знайшла зручний додаток для свого смартфону, де виписала щомісячні постійні витрати, на які я маю відкласти гроші. Далі я відкрила скарбничку в додатку свого банку та частину грошей зберігала в батьків з проханням не віддавати мені їх протягом певного часу, навіть якщо дуже буду просити. Додаток мені дуже допоміг виявити, що краще віддати перевагу метро та прогулянкам, а не таксі, та частіше обідати вдома, а не у закладах, так як це був основний об'єм моїх витрат. Так я змогла заощаджити гроші для класної подорожі з моїми друзями Україною і вважаю, що це лише початок моїх відносин з грошима.
Так, Настя, дякуємо за те, що поділилися з нами таким прикольним досвідом. До речі, про заощадження грошей завдяки там різноманітним додаткам ми будемо говорити трохи пізніше. Тож давайте, давайте продовжувати наш діалог.
Я думаю, що підлітковий вік – це дійсно репетиція дорослого життя. І було б супер, якщо у цьому віці людина вже знає, як можна заробити гроші легально. Куди сплачувати податки – дуже складна тема для мене. Та як відстоювати свої фінансові права.
Так, так.
Але будемо розпочинати з загального. Було б добре, якщо ви влаштуєтесь на роботу хоча б на літо. А, або ще варіант є, якщо ви не хочете відчувати зайвий стрес у зовсім чужій компанії, можна попросити батьків чи друзів про допомогу у влаштуванні на першу роботу.
Так, Даша, я з тобою згодна, також можна спробувати піти іншим шляхом і почати монетизувати хобі та розпочати власний бізнес. Ви можете писати біти і продавати їх музикантам, малювати на замовлення чи, наприклад, писати тексти. Я так робила ще тоді, коли мені було дванадцять років, і я працювала на біржах копірайтингу. А власний бізнес розпочинають уже навіть діти. Вони виготовляють та продають слайми. Це дуже популярна зараз тема. Мені здається, що у ери інтернету знайти свого покупця дуже легко. Як ти думаєш, Даша?
Ну, як на мене, головне притримуватися загальнолюдських цінностей та основ клієнт-сервісу, та усі покупці ваші. Е, потрібно бути чесним і ввічливим, це обов'язково, та заохочувати людей до наступної покупки.
Угу. Якимось більш екологічним шляхом, я думаю.
Так, я думаю, що ще можна загуглити та дізнатися більше інформації про це.
Ну так, це найкорисніший лайфхак ever.
Хотіла ще б вас попередити, щоб ви були обережними з умовами праці. Для цього дуже раджу почитати Трудовий кодекс України. Цей документ стане у нагоді, повірте, і підліткам, і дорослим. Там написано про усі умови, коли можна та не можна працювати. Що таке випробувальний термін та скільки він може займати часу. Реально, у законі є все, що необхідно знати про працю у нашій державі.
Так, але не завжди на роботу можна влаштуватися офіційно. Я, наприклад, свій перший класний досвід роботи отримала саме неофіційно. Тож, у чому різниця? Якщо вас влаштовують працювати офіційно, то працедавець і ви сплачуєте податки, які йдуть до держави та до вашої майбутньої пенсії. Так, <laughs> пенсія не видається просто тому, що ви стали старими.
А я думала, видається. Дуже шкода. А, є ще альтернатива трудової книжки. Це документ, де перераховуються ваші офіційні місця роботи.
Угу.
Це оформлення ФОПу. Тобто ви робите собі документ, що позначає, що ви фізична особа-підприємець. Таким чином можна буде працювати офіційно та сплачувати податки. Мінус усі папери потрібно буде оформлювати самому.
Ну і також ще один мінус – це те, що сплачуєте податки саме ви, а не ваш працедавець. Тобто ви будете е, отримувати гроші, і з цих грошей потрібно буде ще сплатити податок. Не дуже приємно, тому все ж таки раджу звертатися до офіційного працевлаштування.
Чесно кажучи, обираючи між офіційною роботою з низькою зарплатою та неофіційною, але з великою, я б обрала друге реально. Але тільки за умови того, що це сприятиме моєму подальшому розвитку та ті гроші, що я отримую, я вкладу у щось більше, аніж доставки Глово. Даш, мені здається, у тебе була якась така історія про твою першу офіційну роботу. Може, розкажеш?
Так, моя перша робота була у компанії YouAmate. Крута компанія, я її обожнюю, вони продають дійсно круті та цікаві продукти. Я працювала аккаунт-менеджером неповний робочий день, щоб поєднувати навчання з роботою. Було складно, але досвід незабутній. Я отримувала чотири тисячі гривень на місяць, але на той час мені вистачало лише на покупки для себе. Через три місяці роботи я зрозуміла, що хочу отримувати більше та працювати на себе. Так я почала монетизувати своє хобі, робила татуювання. Я пройшла курс і зовсім скоро е, знайшла першого клієнта.
Ну, це кльово, звісно, бо усі хочуть отримувати більше, аніж ми отримуємо зараз. Ось я, наприклад, на своїй першій, однієї з перших робот отримала десять тисяч на місяць. Я тоді працювала піарницею. Але згодом я зрозуміла, що хочу і далі залишатися в піарі, але така зарплатня вже для мене замала. Тому у будь-якому випадку цей досвід дав мені зрозуміти, що я хочу робити та за яку зарплатню я хочу це робити. А також багато кейсів до резюме.
До речі, якщо ми говоримо про заощадження, не можна обійти увагою фінансовий план. О, дуже корисна штука взагалі. Цей документ можна робити у будь-якому вигляді. Мені, наприклад, зручно користуватися таблицею, яку я сама створила. Туди я виписую доходи та витрати на місяць, суми, які я відкладаю для заощаджень та на чорний день. Окремою таблицею можна записувати суми, які я відкладаю на купівлю. Наприклад, я дуже хочу купити iPhone на власні кошти. Я для цього роблю розрахунки і розумію, що для цього мені потрібно півроку відкладати мінімум три тисячі гривень.
Так, таким чином можна не тільки заощаджувати, але й відстежувати свої витрати. Повірте, я інколи офігіваю від того, що витрачаю стільки грошей на каву та круасани зранку. Фінансовий план – це беззаперечно крута штука, але я, наприклад, так і не звикла робити таблиці, тому пошукала в App Store застосунок, що відповідає за фінанси, і все-все-все записую туди. Так, я зрозуміла, що витрачаю на місяць по десять тисяч гривень лише на продукти та кур'єрські замовлення. Ну, про це дізнатися було трохи боляче.
Але тепер інше питання, де треба зберігати гроші.
Угу.
Може, для когось і окей класти свої фінанси до книжки чи у банку, але я користуюся більш сучасними та зручними методами. Поговоримо про банківські карти, Любо.
Звісно, поговоримо, Дашо.
Взагалі, у деяких банків є банківські картки, що можуть батьки оформити підліткам, але з деякими умовами.
Так, можна підключати функцію відстежування грошей, ліміт витрат в інтернеті та інше. Ось я, наприклад, таку картку оформила ще з мамою у Приватбанку. Вона називалась Junior чи щось таке. Я тоді перепродавала речі і заробляла свою тисячу на місяць, але було кльово. І я була найперша з мого підліткового оточення, яка користувалася банківською карткою.
Якщо ви обираєте банківську картку, треба звернути увагу на відсоток комісії при поповненні і переведенні грошей на інші картки. Кешбеки обов'язково, це дуже цікава тема, усім раджу. Чи безкоштовно взагалі утримувати таку картку? Також можна оформити депозитну картку, де гроші будуть не просто зберігатися, але й накопичуватися. Банки пропонують різні відсоткові ставки з різними умовами.
Так, дійсно, це все правильно. Я думаю, що така опція буде гарна для великої кількості грошей. Наприклад, якщо ви покладете на неї п'ятсот тисяч гривень із дванадцятьма відсотками на рік, наприклад, то за цей рік ви отримаєте вже п'ятсот шістдесят тисяч. І це, правда, вигідно. За цей час банк використовує ваші гроші у своїх цілях, але на час видачі гроші будуть на місці. Тож це вигідно для обох сторін.
Ну, навряд чи у вас є така сума, як і у мене.
І як у мене.
Але можна спробувати цей механізм на маленькій сумі, аби зрозуміти, як це працює. Не обирайте банки, про які ви ніколи не чули.
Угу.
Подивіться в інтернеті рівень їхньої надійності. Обирайте не найвищі ставки та відомі імена банків. І, звісно, я б радила поговорити з батьками перед цим рішенням.
Так, так, так. Зараз технології пішли далеко вперед, тому сплачувати покупки тепер можна за допомогою гаджетів, наприклад, телефоном чи годинником. Цю функцію треба підключити на телефоні, якщо він має ен еф ес, та картка підтримує такий механізм. До речі, існує не тільки віртуальна оплата, але й віртуальні банки. Найвідоміше в Україні – це Монобанк.
Юля працює у Монобанку з листопада минулого року, та вона готова поділитися з нами інформацією, що потрібно для створення банківської картки для підлітка.
Тож, послухаємо Юлію.
Та залюбки розповім вам, як зробити картку для підлітка у нашому банку. Для реєстрації дитячої карти комусь з батьків необхідно подати заяву з власного телефонного пристрою у додатку Монобанку і зробити фотографію свідоцтва про народження дитини. І якщо дитині вже виповнилось чотирнадцять років, зробити фотографію ай ді-карти з лицевої та зворотньої сторони і коду І П Н. Залюбки реєструйтеся у нашому банку, будемо вас чекати.
Дякуємо, Юлія, за цікаву інформацію, тож будемо рухатися далі.
Навіть під час складного фінансового становища дуже не раджу звертатися до установ, що пропонують кредити та мікрозайми. Там просто шалені відсотки і дуже наполегливі колектори, що будуть дзвонити вам і вашим родичам щодня по десять разів, поки ви не віддасте цей клятий борг. У мене була така історія. Тож дуже не раджу користуватися цим способом. Також за це на вас можуть подати до суду, тож будьте обережні.
Але з кредитними картками є інша історія. Деякі банки пропонують доволі вигідні умови. Наприклад, у вас є кредитний ліміт, який ви використовуєте безвідсотково протягом місяця. Але якщо ви повернете гроші вчасно, за це вам дають деякі бонуси.
І давайте не забувати, що гарний спосіб продукувати нові знання та досвід – це, звісно, читати книжки. Є декілька літературних творів, що стануть у нагоді підліткам, які цікавляться фінансовою темкою. Ось я, наприклад, читала книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона. І це гарна книга для того, щоб отримати якісь основи з економіки. Я знаю, що ти, Даша, читала книгу «Малий інвестор», якщо не помиляюся, авторка – це Кетрін Бейтам. Розкажи, будь ласка, про неї.
Книга взагалі доволі цікава та корисна. Я дуже рада, що прочитала її у підлітковому віці, тому тема інвестицій для мене взагалі не нова. Ще декілька років тому я зрозуміла, що хочу та можу працювати з інвестиціями. Не тільки в себе, але й, наприклад, у нерухомість. Також ще можу порадити звернути увагу на дві книжки «Гроші. Мастер ігри» Ентоні Робінс та підліткову версію відомої книжки «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі.
Ці літературні твори можна цілком швидко прочитати та мати уявлення про те, як треба розпоряджатися грошима зараз та як зробити свій перший власний капітал у майбутньому. Тож звертайтеся до цих книжок і поглиблюйте свої знання.
І наостанок, щоб не завантажувати вас постійно якоюсь складною інформацією, хочемо наголосити на тому, як можна економити гроші, що у вас вже є.
Так, я думаю, що ми будемо по черзі говорити якісь пункти, які нам спадуть на думку. Ось я пригадую, перше моє правило – це не купувати будь-що на кредитну картку за допом-, за її допомогою, тому що це пастка, з якої можна не вибратися. І також я не ходжу на розпродажі, якщо в мене не було такої мети одразу. Тобто у мене є мета піти і купити собі зимових речей. Але якщо буду просто проходити повз який магазин і побачу, що там розпродаж, я заходити не буду, бо мені нічого не потрібно, але я стовідсотково, якщо зайду, то щось куплю. Тож краще так зекономити гроші.
А, ще знаю одну пораду. Економити можна також і на транспорті. Можна взяти абонемент на місяць, так буде дешевше за разові поїздки. Чи спробувати користуватися велосипедом. У час локдауну це класна нагода зекономити на таксі. А, також ще є кешбек, яким ви можете користуватися. Це можливість отримувати якусь невеличку частину грошей від повної суми покупки. Наприклад, десять гривень із п'ятисот витрачених. Це пропонують такі банківські картки та також застосунки кешбеку типу Letyshops.
Так, не забувайте користуватися застосунками, де з кожного замовлення можна отримати невелику суму назад. Ще є такі програми, які відстежують знижки в магазинах. Сільпо, А Т Б, усілякі бренди одягу пропонують такі додатки, де можна у реальному часі побачити, на які продукти чи речі ціна стала більш вигідною. Перед походом у будь-який магазин пишіть собі список, аби не накупити зайвого. Це стосується як того ж Сільпо, так і типу магазину типу Бершка.
Також о, купуйте аналоги, якщо оригінальні бренди для вас задорогі. Це не соромно, а більш раціонально. Зробіть походи в ресторан та кафе не щоденною розвагою. Реально, е, менюшка з маку вийде дорожче, аніж та ж їжа власного приготування з сільпо чи інших точок харчування. Також не забувайте відстежувати новини типу нових сервісів доставки їжі. Наприклад, зараз Bolt Food пропонує безкоштовну доставку замовлення, а також великі знижки на самі страви.
Так, я таким чином декілька разів собі замовляла їжу в парк, вона приїжджає безкоштовно та ще й знижкою.
Ну, начебто це все, про що ми хотіли поговорити, так, Даша?
Думаю, що так.
Угу.
Пишіть нам, якщо було вам цікаво нас слухати, та обов'язково ставте запитання та пропонуйте теми для розмови.
Це був підкаст UDICATION та його ведуча Любов ЦИБРІЙ.
Та Дар'я Цаплюк.
Bye-bye!